Я виросла у Київській Венеції. Цвіли у нас під вікнами акації, а повінь прибувала по інерції і заливала всі комунікації. Гойдалися причали і привози, світилися кіоски, мов кіотики, а повінь заливала верболози по саме небо і по самі котики. Ох, як нам було весело, як весело! М! Жили ми на горищах і терасах, усе махало крилами і веслами, і кози скубли сіно на баркасах, і на човнах, залитими кварталами, коли ми повертались зі школи. Дзвініли сміхом, сонцем і гітарами балкончиків причалені гондоли, і слухав місяць золотистим вухом страшні легенди про князів і ханів. І пропливав старий рибалка Трухан, Труханів острів, острів Труханів, а потім бомби влучили з чорніли кров обуглені трапеції, а потім позмивала попіл моєї дерев'яної Венеції.